Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 57 тисяч 743 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2479 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 25, 17, 48, 10, 8, 47. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3742 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 605 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 30, 1, 39, 41, 33. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8674 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 69, 29, 72, 10, 79, 16, 11, 5, 27, 67, 36, 60, 65, 80, 56, 78, 47, 9, 13, 53. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7527 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!